Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Ну що ж, малята, доброго ранку. Сьогодні четвер і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко.
Доброго ранку всім, і дорослим, і малим.
Зима вже вступила в свої права, але погода ще не зовсім зимова.
Дуже шкода, я так люблю зиму, пані Юля.
А що ти найбільше любиш взимку?
Найбільше люблю зимові свята та розваги.
Галинко, розкажи мені про свої улюблені розваги.
Пані Юля, я дуже люблю сніг. Люблю кататись на санчатах з гірки, на лижах. А ще мені подобається ліпити сніжки і великі, і маленькі.
Шкода, що зараз снігу нема, так?
Так, дуже шкода.
А ми зараз уявимо, що на вулиці морозець, іде сніжок, малята вже вийшли на двір і грають у свої улюблені зимові ігри. А ми збираємось на прогулянку і будемо грати разом із ними. Добре?
Добре, чудово, тож рушаймо.
Рушаймо.
Нумо, хлопчики, дівчатка, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Відправляємось на сніжну гірку.
А зараз, малята, давайте подивимось і порахуємо, скільки дітей спускається з гірки вниз. Правильно, 6 дітей. А скільки дітей піднімаються санчатами вгору? Так, 5 дітей. Кого більше? Звичайно, тих малят, що спускаються на санчатах вниз, тому що число 6 більше, ніж 5 на 1. Давайте порахуємо їх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Молодці, діти! Дуже весело на сніжній гірці.
А знаєш, Галинко, я коли була маленька, теж дуже любила грати із снігом. Ми виходили на двір, ліпили із снігу маленькі і великі кульки і кидали їх далеко-далеко.
А ми ліпимо із снігу сніжки, теж великі і маленькі, і кидаємо їх.
Галинко, а сніжки, саме сніжки, і мають форму кулі. Ти знала про це?
Так? Ні, не знала.
А ще із куль великих та трохи менших можна зліпити сніговика.
Цікаво, а як?
А ось дивись.
На санчатах ми покатались, тепер підемо ліпити сніговика.
Для сніговика, діти, треба зліпити три кулі. Велику, меншу і найменшу.
А що таке куля?
Куля – це об'ємна геометрична фігура. Якщо ми перед нею поставимо дзеркало, то побачимо круг. В кулі нема кутів, як і у круга, тому вона може котитись. А які ж предмети схожі на кулю? Наприклад, м'яч, апельсин, глобус, ялинкова прикраса, кавун. Подумайте, діти, самостійно, що ще вам нагадує кулю. Ну що ж, починаємо ліпити сніговика. Візьмемо найбільшу кулю, на неї поставимо меншу, а зверху найменшу кулю. Це буде голова сніговика. Із гілочок зробимо ручки для нього. Подивіться, який гарний вийшов сніговик. Давайте порахуємо, скільки ж сніговичків вийшло у дітей. Правильно, всього 7 сніговичків. А подивіться уважно, чи є серед них однакові. Який за порядком сніговик схожий на першого? Правильно, шостий. В них все однаково, і капелюшки, і шарфики, і гудзики. А на другого який сніговик схожий? Правильно, п'ятий. Подивіться уважно, діти, а на третього є схожий сніговик?
Нема. Правильно, він один. А у четвертого сніговика є пара? Так, на нього схожий сьомий сніговик. Молодці, діти, ви дуже уважні.
А чи знаєш ти, Галинко, що із снігу можна навіть щось побудувати?
Справді, а що?
Ну, наприклад, снігову фортецю.
А як її побудувати? Із чого? Теж із снігових кульок.
Ні, з кульок не вийде, тому що вони дуже-дуже погано тримаються на поверхні. А от наліпити із снігу кубиків і потім ставити їх один на один можна.
Тож давайте знайомитись із кубом.
Так, знайомимось із кубом.
Одного разу ми з друзями вирішили побудувати із снігу справжню фортецю, щоб потім грати у сніжки. Але із чого її побудувати?
Для цього треба зробити сніжні куби. Вони тоді міцно будуть стояти один на одному.
А що таке куб? Поясніть, будь ласка.
Куб – це об'ємна геометрична фігура. Якщо його поставити перед дзеркалом, ми побачимо квадрат, тому що він схожий з кожного боку на квадрат, має куточки, тому не може котитись як куля, проте міцно стоїть на будь-якій поверхні. Діти, давайте пригадаємо, які предмети схожі на куб. Подумайте. Наприклад, акваріум, вулик для бджілок, коробка для подарунку, тумба, а також кубик Рубіка всім відомий. А зараз, малята, самостійно подумайте і пригадайте, які предмети навколо нагадують вам куб. Ось так хлопчики ставили кубик на кубик, кубик на кубик. І в них вийшла міцна чудова фортеця. Тепер можна і в сніжки погратись.
Друзі, а ще можна зробити кольорові льодяні кубики і кульки. Буде дуже чудово.
Ну що ж, малята, наша зимова прогулянка виявилась, як завжди, дуже веселою та корисною. Ми дізналися багато нового, познайомились із кубом, із кулею, порівняли їх між собою, дізналися, що в них спільного та відмінного.
А ще ми дізнались, що геометричні фігури бувають плоскими та об'ємними, так, пані Юля?
Саме так. І ці знання нам дуже-дуже пригодяться в майбутньому. Тож, малята, отримуєте нове домашнє завдання. Дивіться навколо себе, знаходьте кулі та куби у предметах, що вас оточують. Фотографуйте. Намалювати куб або кулю важкувато, а ось зліпити – ні. Тому ліпіть кулі та кубики із солоного тіста, із пластиліну, використовуйте їх у своїх поробках, фотографуйте свої здобутки та обов'язково присилайте нам. Ми будемо чекати. Так, Галинко?
Так, дуже будемо чекати.
Наше заняття закінчилось. До побачення!
До побачення, друзі, до зустрічі!